Всім привіт з Дніпропетровщини, центральна частина України. Хочу в сьогоднішньому відео показати, як я буду черенкувати лавандин. Вибачаюсь, живцювати лавандин. Зараз у нас сьогодні вже 22 лютого. Саме в такий час я люблю це робити, коли земля така відтала, волога, можна сказати, така багнюка. І саме в цей час, точно так же восени, пізньої осені я живцюю. А зараз буду живцювати навесні, ну, майже навесні. Тому що у нас обіцяють на вихідні таке гарне потепління. І я думаю, що зараз саме час, коли на дворі плюсова температура, комфортно, немає вітру, немає дощу, земля волога. Ну, все йде до того, що скоро наступить весна і наші садові роботи будуть тривати. Зараз покажу вам весь процес, де буду живцювати, звідки буду брати черенки, ну і все таке. Ось такі в мене такі гарні кущі, маточники, з яких я беру живці. Це сорт лавандин, сорт Гроссо. Буду черенкувати. Куди буду черенкувати? Миска з водою дощовою. Сюди я добавлю укорінювача. Трошки так. Так, укорінювача. Ну, тут води, де 3 літра. На 3 літра води я покладу 1,5 мірні такі ложечки. Ой, розсипалось трошки вітерцем. Так. Укорінювача для саджанців, для розсади. Трошки їх покладу, щоб їх трохи замочити. Ну, вода зараз поступово, вона, укорінювач у воді розтане, бо вода холодна, але це не біда. Так, зараз покажу вам Що я тут буду вирізати для укорінення? В цей раз буду вирізати не такі маленькі череночки, а ось такі. Ось дивіться, ну, такі сантиметрів по 12. Не коротесенькі такі, а такі побільші. Ну, трошки ніжку можу очищати, але зазвичай я навіть ніжку цю я її не відчищаю від гілочок, так прямо і висаджую. Зараз я їх наріжу тут швиденько, велику кількість. І так от з головою я їх, ці живці, занурюю у воду, в цю суміш з укорінювачем. Можна вирізати, зараз покажу, я інколи беру ось такі. Дивіться, прям це такий прямо кущик. Ну, тут було цвітіння. І я отак прямо висаджую не по одній гілочці, а по декілька. Вони все рівно вони укорінюються і дають гарний корінець, але вже то буде кущик, не одна гілочка. Тому що, ну, треба більше часу для того, щоб наростити кущиком. А якщо зрізати ось так, то це набагато швидше отримаєте, ну, такий кущик. Можна зрізати отак понижче. Але це дуже оголе кущ. Тому якщо вам треба, щоб цей кущ гарно квіт в цьому році, то більш таку обрізку треба робити, ну, більш таку щадящу. Тому я буду брати ось такі череночки, сантиметрів 10-12, щоб не оголити сильно кущ. Звичайно, він наросте, але тут треба час. Де є великі, так знизу гілочки, я їх також більш такими, більшими буду обрізати, а там, де менші, ну, загалом десь от такого розміру буде живець. Якщо знизу ось навіть є отакий, бачите, практично кущик, але я його зараз трошки, поки я буду нарізати, він постоїть в укорінювачі, і потім зразу я заживцюю. І він дасть, обов'язково він дасть корінчик. Обов'язково буде гарний саджанець. Його можна, звичайно, поділити на декілька, але в даному разі я цього робити не буду.
Так, ще знизу віти не треба обрізати ті, що ближче до землі, які вам заважають, щоб вони не лежали на землі, їх можна взяти на живці і укорінити. Так, зараз покажу вам, де буду висаджувати. Поки наші живці тут у розчині, покажу так. Ось вони так, я їх отак занурюю повністю. Цей розчин з укорінювачем. І нехай декілька годин постоять. Щоб не було пересортування, дивіться, у мене отак трубами розділені сорти. Ось з цього боку це саджанці лавандин Гросо. А ось тут, по цю сторону, тут у мене саджанці лавандину Едельвейс. І отак вони в мене, я їх викопую, відправляю, а там, де вільне місце, я черенкую туди, знову черенкую. Ось тут у мене вже малесенькі такі, бачите, зачеренковані, а це минулого року. Ті, що вже з гарною кореневою системою, вони вже укоренилися. Це ще я їх живцювала у листопаді 22-го року. Так, 22-го року. І отак, бачите, а тут ось Едельвейс. Це дорослі, а тут уже маленькі у мене укорінюються. Значить, зробила я такі невеличкі такі бороздочки. Зараз посиплю сюди суперфосфату. І в ці бороздочки буду, там, де є вільні місця, буду живцювати лавандин сорт Гросо. Ось так вони, бачите, як виросли. А висаджувала маленькими такими гілочками, черенкувала. А зараз такі ось гарні кущики. Ось тут у мене суперфосфат. Зараз надіну рукавички.
Отак, трошки посиплю суперфосфат для кращого укорінення. Всі бороздочки ці. І буду черенкувати живці. Дивіться, оцей великий, я його ось так глибоко висаджую на відстані 10 сантиметрів. Ну так, до 10 сантиметрів. Інколи 5, інколи 6, в залежності зовнішнього вигляду черенка, живця. Так. Ось цей такий величенький, можна його розділити на декілька. Зараз візьму, є у мене така невеличка тяпочка. І отак трошки це все прикриємо, щоб краще укорінювалося. Ну і так весь рядочок. Ще такий момент. Якщо високі, можна так кінчики трошки надрізати цей треп. Також треба трошки підформувати старий кущик, щось він такий не дуже. А ці можна маківочки їм трошки підрізати. Ось так це виглядає.
Що робимо? Обов'язково отак ущільнюємо навколо кущика, присипаємо земелькою. Піде дощик, зробить своє діло, земля гарно притисне живець, і він почне, як тільки сонечко блисне, потепліє, земля прогріється, і він почне укорінюватись. Хочу вам сказати, що лавандин – це така рослина, я неодноразово говорила вже, що це гібрид лаванди англійської вузьколистої та французької лаванди. Він виглядає трохи інакше, аніж лаванда. Запах у нього інший, аніж у лаванди звичайної англійської вузьколистої. Ну що, на сьогодні все. Треба відпочивати, тому що хочу сказати, що дуже складно виходити з зими і зразу в роботу. Тому треба все робити поступово, тим більше, що ми вже майже 2 роки знаходимося у такому стресі. Тому треба працювати, треба сподіватись, чекаємо, все буде у нас добре. Всім миру, добра, міцного здоров'я. З вами Наталя.
Keep your heart beating, go on, breathing. Go on, breathing.